Сама топова двадцять п'ятка, яку ми грузимо днями і ночами, TerraFeng триста п'ятдесят, тридцять п'ять двадцять чотири ікс ар. Є ще, до речі, триста п'ятдесят чотири R, такий самий синій. Відрізняється, що цей має е, такий фаркоп на пружині, дуже класний, отут пружина, і євронавіска також. Козирьок, широчезні колеса. Можливий обмін на будь-який ваш китайський, до речі, міні-трактор. І цей трактор, його фішка, це база п'ятдесятки тут. Що коробка, що мости. Все від п'ятдесятисильного трактора. І також грузопідйомність навісного механізму тут не шістсот кілограмів, як в двадцять п'ятки, а цілих вісімсот п'ятдесят сюди можна вантажити. Також осі в нас йдуть шістдесят, як в любої п'ятдесятки. Вага тисяча сімсот кілограмів з нашою доставкою. Ціна, е, шість вісімсот.